Друзі, всім привіт! Перша смуга знову з вами. Сьогодні давайте без зайвих слів беремо новий білет з правил дорожнього руху і розбираємо його на молекули. Я вам покажу, як не зрізатися на дрібницях і скласти іспит дуже-дуже впевнено. Тож, погнали до першого питання, але перед цим не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. І перше питання у нас таке. Чи дозволено перевезення пасажирів на велосипеді? Перше. Дозволено на багажнику. Другий варіант – дозволено на рамі велосипеда. І третє – заборонено перевезення пасажирів на велосипеді за винятком дітей до 7 років, які перевозяться на додатковому сидінні, обладнаному надійно закріпленими підніжками. Скажете ви, як ми тільки не перевозили своїх друзів в дитинстві, да? І на багажнику, і на рамі, а бувало, що два друга, один на багажнику, інший на рамі, і їдемо собі, як ні в чому не бувало. Але є правила дорожнього руху, і згідно з правилами ніяких пасажирів перевозити не можна. Виняток – це дійсно діти до 7 років, якщо на додатковому сидінні у вас є надійно закріплені підніжки, то тоді дитину можна посадити на це сидіння. Але воно повинно бути гарно закріплене і воно повинно бути спеціально для цього передбачене, не якесь там сидіння, яке ви зробили самі, зварили там з чогось, такого не можна використовувати. За таке можна отримати штраф від наших полісменів. Тож, третя відповідь, і йдемо далі. Під час зупинки колони на дорозі на всіх транспортних засобах колони вмикається. Перше – протитуманні фари, друге – ближнє світло фар, третє – аварійна світлова сигналізація, четверте – проблискові маячки оранжевого кольору і п'яте – відповідь 3-4. Так, у нас колона зупиняється. Що ми вмикаємо? Коли ми їдемо, ми вмикаємо ближнє світло фар, а коли зупиняємось, ми вмикаємо аварійну світлову сигналізацію. Тож, вибираємо третій варіант.
Зелений колір, бачите, все добре у нас, йдемо на третє запитання. Чи дозволено вам рух прямо в зображеній ситуації? Так, у нас тут, що у нас тут? У нас тут цікавий знак, який вказує на те, що там проїзду немає. Але якщо там немає проїзду, там тупик у нас, це не означає, що туди їхати не можна. Ви можете там стати, постояти, я не знаю, там замінити омивайку в автомобілі собі, чи просто відпочити. Тож, рух туди вам дозволено. Перший варіант. Четверте запитання. Чим повинні керуватися, якщо значення дорожніх знаків і ліній горизонтальної розмітки суперечать одне одному? Як я вас вчив? Зразу пріоритет регулювальника, потім пріоритет світлофора, потім у нас дорожні знаки і лише потім дорожня розмітка. Тож, якщо у нас суперечать дорожні знаки дорожньої розмітки, то чим ми керуємося? Правильно, дорожніми знаками. Тож, відповідь номер 2. Я думаю, ви в цьому ніколи тепер не помилитесь. П'яте запитання. Що вмикається на транспортному засобі під час зупинки на дорозі в умовах недостатньої видимості? Так, у нас умови недостатньої видимості і нам треба зупинитися. Це не аварійна зупинка, не треба вмикати аварійну сигналізацію, як це написано в четвертому варіанті. Протитуманки вмикаються в інших умовах. Ну, вірніше, не в інших умовах, в цьому випадку теж вони можуть вмикатися, але ми маємо тут більш повний такий варіант. Габаритні або стоянкові ліхтарі додатково дозволяється увімкнути ближнє світло фар або протитуманні фари і задні протитуманні ліхтарі. Бачите, як багато нам всього дозволяється увімкнути. Але бачите, тут перший стоянкові вогні, друге протитуманні фари, це теж нам дозволяється, але завжди ми вибираємо більш повний варіант. Тобто, якщо ми виберемо перше або друге, з одного боку це вірно, але є варіант більш правильний.
більш повний. Тому третій варіант вибираємо і йдемо далі. Шосте запитання. Ви, водій, заправили автомобіль паливом і, виїжджаючи на дорогу з місця заправки, що ми повинні? Перше. Перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу тільки автомобілям і велосипедистам. Друге. Перед тротуаром дати дорогу пішохідам, що рухаються по ній. А перед проїзною частиною тільки велосипедистам і мотоциклістам. І третій варіант: перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, що рухаються по ній. Ну, дуже легке питання. Тут щось в першому, другому виділені то велосипедисти, то мотоциклісти. Звісно ж, ми виїжджаємо з заправки і повинні дати дорогу і пішоходам, які рухаються по тротуару, і автомобілям, і всім транспортним засобам, що рухаються по проїзній частині. Ми ж виїжджаємо, це прирівнюється до прилеглої території, територія заправки. Тому всім даємо дорогу і спокійно собі їдемо. Третій варіант. Сьоме запитання, що враховується під час вибору безпечної швидкості руху? Дорожня обстановка – так, особливості вантажу, що перевозиться – так, стан транспортного засобу, звісно ж, теж так. Тому четверта відповідь, куди входять всі перелічені варіанти. Восьме питання. Яких заходів, згідно з правилами дорожнього руху, повинен вжити водій легкового автомобіля, поставленого на підйомі або спуску вздовж краю проїзної частини? Перше. Повернути керовані колеса, щоб виключити можливість самовільного руху транспортного засобу. І друге. Обов'язково скористатися противідкотними опорами. Немає в правилах дорожнього руху такого, що потрібно обов'язково скористатися противідкотними опорами. А ось те, що треба повернути керовані колеса, щоб автомобіль не почав самовільний рух, це у нас є. Тому тільки перший варіант у нас вірний. Дев'яте запитання. Сигнал світлофора відрізняється від сигналу регулювальника. Ви будете користуватися сигналом світлофора Так чи ні? Ну, вже я вам тільки що пояснював, що перше у нас сигнал регулювальника по пріоритету, а потім сигнал світлофора. Тому ні, ми не будемо користуватися сигналом світлофора, тому що на каналі «Перша смуга» нам вже пояснили пріоритети. Пріоритетність регулювання. Перше – регулювальник, друге – сигнали світлофора, третє – у нас дорожні знаки і потім дорожня розмітка. Тож відповідь ні. Десяте питання. Унаслідок ДТП у мотоцикліста на правій гомілці видима рана, з якої виступає уламок кістки. Яка перша медична допомога? У нас відкритий перелом, тому ми що робимо? Накладаємо стерильну пов'язку, проводимо фіксацію суглоба вище і нижче місця перелому і транспортуємо потерпілого в зручному для нього положенні. Ніяких валиків ми не підкладаємо, тому що це може у нас викликати перелом, мало того, що відкритий, а ще й буде зміщення. Тому перший варіант вірний. 11-те питання. За якої умови дозволено виконати обгін на залізничному переїзді? Ось що придумали, да? Обгін на залізничному переїзді ми знаємо, що заборонено. Тому третій варіант і йдемо на 12 запитання. Де повинні перебувати пасажири у разі буксирування транспортного засобу способом часткового навантаження? Якщо у нас буксирується автомобіль способом часткового навантаження, то в автомобілі, який буксирується, у нас перебувати заборонено. Тільки в кабіні автомобіля, що буксирує. Четвертий варіант і зелений наш колір на місці. 13 запитання. Одними з ознак, які вказують, що у постраждалого закритий перелом кінцівок, є. Так, неприродне положення кінцівки. Так. Гематома в області перелому. Так, скоріш за все буде. Порушення функції ушкодженої кінцівки, звісно ж, буде. Тож, усе перелічене. Четвертий варіант і 14 запитання. При особистому огляді і огляді речей необхідною умовою є присутність двох понятих. Ну, я далі не буду читати, тому що ви і так вже знаєте, багато разів це питання було, що якщо вас хоче оглянути поліцейський або оглянути ваші речі, то обов'язково потрібно бути мінімум двоє понятих. Перший варіант.
15 запитання. Зображений дорожній знак встановлюється. Ну, бачимо знак головної дороги, він перехрещений у нас, закреслений, вірніше. І це означає, що далі він діяти не буде. Тож, перед перехрестями, на яких скасовується право першочергового проїзду нерегульованих перехресть, у нас перший варіант. А другий цікаво почитати: перед перехрестями, на яких водієві транспортного засобу надається право першочергового проїзду. Ні. Це у нас якраз кінець такої дороги, де вам дається право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. Перший варіант і 16 запитання. При русі в транспортному потоці водій, що рухався по сусідній смузі, різко перелаштувався на вашу смугу руху, змусивши вас загальмувати. Що необхідно вам зробити в даній ситуації? Так, ну тут у нас і фарами мігати, і під'їхати, і посварити йому, зауваження зробити, і випередити, і перед ним загальмувати. Це все у нас неприпустимо. Я вам скажу, що така ситуація буде дуже часто вам траплятися. В народі кажуть, що в такій ситуації вас підрізали. Дійсно, це неприємно, але з цим можна жити. Не треба ніяк робити ніяких зауважень, нас доганяти порушника. Просто треба зберігати спокій і забути це як страшний сон вже через 10 секунд. Це моя вам порада. Неприпустима жодна з перерахованих дій. 17 запитання. В якому місці повинні здійснюватися зупинка і стоянка транспортного засобу на дорозі? У спеціально відведених місцях, друге на узбіччі. Оба варіанти правильні. Якщо у нас є спеціально відведені місця, то, звісно ж, ми поставимо свій автомобіль там. Але якщо нема, то узбіччя цілком прийнятний варіант. Але нагадаю, що на узбіччя з правої сторони дороги у нас за містом, а в місті у нас і справа, і зліва можна ставити автомобіль. Тож відповіді 1 та 2.
17 запитання. Що означає вимога дати дорогу? Перше. Вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, не здійснювати будь-яких маневрів, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Так, це у нас найбільш повний варіант. Інші, бачите, у нас якісь урізані, тому перший варіант повністю підходить і повністю відповідає тому, що написано в правилах дорожнього руху. 19 запитання. Коли ви бачите дітей на дорозі або поруч з нею, що ви повинні зробити? Не слід звертати увагу, зменшити швидкість на 5-10 км за годину, або бути обережним, зменшити швидкість і бути готовим повністю зупинити транспортний засіб. Так, саме це у нас вірний варіант, тому що діти на дорозі – це у нас підвищена небезпека. Тому будьте обережними, швидкість треба знизити до безпечної, щоб ви могли у разі чого різко зупинитися і не допустити наїзду на дитину, не дай Боже. Третій варіант. 20 запитання. Чи безпечно рухатись водієві автомобіля в даному випадку? Бачите, водій полінувався вичистити сніг з криші, з даху автомобіля. І це може призвести до того, що цей сніг під час руху буде сипатися як йому на лобове скло і заважати, і створювати небезпечні ситуації, так і на автомобілі ззаду. Тож треба чистити свій автомобіль повністю, не тільки лобове скло. Запам'ятовуйте. Тому це у нас небезпечно. У нас вітальне повідомлення, що ми склали іспит. Я думаю, ви не забули підписатися, не забули поставити лайк. І до нових зустрічей. Я вас вітаю ще одним пройденим білетом. До побачення.